І дам тобі ключі від Царства Небесного, і що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, і що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, дорога молоде, дорогі дітки, слава Ісусу Христу! Уявіть собі 60-ті роки по Різдві Христовому. Римська імперія утопає в розкошах, у їжі та питті, утопає у розпусті і шукає все нових і нових видовищ. У Колізей кидають рабів, яких шматують дикі звірі, гладіатори з надзвичайною завзятістю борються, вбивають одне одного, і народ не тямиться від задоволення. Здавалося би, всі ознаки кінця світу, всі ознаки падіння Великої імперії. Але насправді це був початок, початок нової християнської ери, де учні Христові розпочинали свою таємну тиху молитву у катакомбах, у печерах, у приватних будинках, ховаючись від римської агресії, від меча римського воїна. Чому так сталося? Адже Римська імперія була надзвичайно лояльною і терпимою до різних релігій. Навіть коли вони нападали на германські племена чи інші якісь народи, яких намагалися завойовувати, приносили жертви місцевим богам, даючи зрозуміти, що воюють не з богами, але з людьми цієї місцевості. А тут християни, наче кістка посеред горла, які не дають їм спокійно жити. Найперше, дорогі, оця нетерпимість до християнської віри полягала в тому, що християни урівноважували усіх людей у правах. Для римських громадян, які вважали себе пупом Всесвіту, центром Всесвіту, це було неприйнятно. Вони не могли поставити себе поряд із тими самими євреями, із якимись варварами. І тим паче їм було незрозуміло, як так може бути, що раб і владика разом предстоять. Для них це було таким великим каменем спотиканням, що дуже жорстоко било по їхній свідомості. Вони не хотіли принижувати себе до рівня якихось слуг чи інших варварів. Другий такий важливий момент. Їм вважалося, що це є безглуздя. Ті люди збираються десь втиху, на якійсь вечері любові, їдять тіло і кров. І, сприймаючи це буквально, вони не могли до цього спокійно поставитися.
Уже в часи, коли проповідували апостоли в Римі, самі римські мешканці розуміли архаїчність своєї віри. Вже тоді існували різного роду вистави в амфітеатрах, де вони висміювали пантеон своїх богів, але прийняти щось нове їм не давала їхня гордість. І от саме тоді постало гоніння християн, які заважали їм нормально жити. Один з імператорів, який на той час піднісся на трон, імператор Нерон, вважалося, що він був людиною не до кінця здоровою, а радше божевільною. У нього було багато захоплень. Одне з таких, наприклад, це було спів, хоча він був чисто глухий і не вмів співати. І він виступав в амфітеатрах, в цирку місцевому, де тішився, де йому аплодували. Він мав криві ноги, але хотів танцювати і робив це на людях, і всі, очевидно, йому аплодували. Коли він остаточно здурів, він просив, щоб його одягали в шкуру ведмедя, його кидали в клітку, а до нього кидали дівчину, яку він гвалтував, шматував, і потім туди нападали на нього інші його слуги, які вже його гвалтували, шматували, і він отримав від цього задоволення. Був час, коли він вийшов заміж за одного чоловіка і був щасливий з того, що в нього все гаразд. Але одного разу він відчув у собі талант письменника. Він зрозумів, що хоче написати п'єсу про Трою і про її захоплення. Але бідацтво не міг знайти натхнення. Бо в останній главі його п'єси потрібно було підпалити Трою. Вона мусила горіти, а для того, щоб це унаочнити, він вирішив підпалити місто Рим. Він наказав своїм центуріонам, аби ті розійшлися по закутках міста і підпалили його. Очевидці казали, що місто горіло близько 6-7 днів. Палало все, як і приватні будинки, так і житниці, так і місця, де були поклоніння їхнім, де були капища з їхніми богами. Все це палало, і люди не знали, куди подітися. Деякі писали також, що вони піймали тих людей з факелами, які йшли підпалювати місто, але боялися, що імператор їх стратить ще до того, як місто згорить. Тому не протидіяли тим шкідникам. Коли місто перетерпіло цю пожежу, і це було таким своєрідним падінням Риму, імператор догадався із підказки своєї дружини, що можна усе це повісити на християн. І саме тоді, дорогі, історія торкнулася двох верховних первоапостолів Петра і Павла, які вже на той час перебували у місті Римі.
Апостол Петро проповідував неподалік, практично на передмісті Риму, і вже мав досить похилий вік. Можете собі уявити, що коли він зустрівся з Христом, він був уже дорослий чоловік. А ми зараз з вами говоримо про 64-й рік. Це був чоловік вже дуже-дуже старий, тим паче за мірками того часу. І от для того, щоб зберегти його життя і здоров'я, як отого першого християнина, який наочно бачив Христа Божого, Христа Бога, його попросили, його спільнота попросила, аби він покинув Рим і ще трошки пожив, для того, щоб міг більше передати свого досвіду і знання про Бога своїм послідовникам. Один з його співтоваришів взяв його за руку, і вони виходили за місто самого раненька для того, щоб вберегтися. От, вийшовши за місто, апостол Петро отримав видіння. Він побачив, як в сторону Риму іде сам Христос, несучи важкий хрест. Апостол Петро звернувся до нього цими знаменитими словами «Quo vadis? Куди йдеш, Господи?» Ісус сказав йому, що якщо ти не хочеш терпіти, я піду за тебе, щоб мене знову розп'яли у Римі. Видіння скінчилося, і Петро повернувся у престольне місто. В якомусь часі він був схоплений, і його приговорили до страти. Розп'яття, яке він мав перетерпіти, його не влаштовувало. Він попросив, аби його кати розп'яли його якось інакше, бо він негідний умерти, як умер його Спаситель. І це дуже сильно забавило тих вояків, які його розпинали, і вони розп'яли його уверх ногами. Щодо апостола Павла, він уже другий рік перебував у місті, але був ув'язнений. Факт того, що його засудили, але він, як громадянин Риму, побажав, аби його судили у Римі. І він перебував на такому домашньому арешті у місті, де написав чимало послань, і саме ті послання, які ми з вами читаємо, він їх передавав через своїх учнів і все ж таки більш-менш спокійно міг перебувати на такому домашньому арешті. І от коли сповнилося оцей підпал міста Риму, і коли його також звинуватили із всіма християнами, він був стятий мечем як римський громадянин. Не лише апостоли були отак страчені, про яких ми сьогодні пам'ять творимо, але, дорогі в Христі, всі християни, які тоді були, вони терпіли знущання і наругу. Їх кидали до диких звірів, їх одягали в овечі шкури і кидали до собак, для того, щоб собаки їх шматували на очах у людей в Колізеї.
Але вони продовжували молитися, продовжували бути християнами. І от коли вони опинялися у Колізеї чи в якомусь іншому амфітеатрі, щоб бути знищеними, вони починали проповідувати Христа, а деякі з них молилися псальми. І от римляни, які любили всяку таку справу, як честь, як доблесть, вони дуже сильно тою сміливістю переймалися, і багато з них наверталося. І тому їм відтинали язики. Тих, кого кидали в ті колізеї, їх обез'язикували, що вони не могли нічого говорити. І от тоді, дорогі, правдоподібно, кажуть нам святі отці, появився той жест, яким ми з вами сьогодні проповідуємо Христа Бога, яким ми сьогодні з вами, осінюючи себе, показуємо, що ми є християни. А це є знак Христа, який ми з вами творимо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Не маючи можливості сказати, вони цей жест на собі прозображали. Не маючи можливості нічого зробити, вони складали хрестоподібно руки і в такий спосіб продовжували проповідувати Христа. Це надзвичайно дратувало імператора і всіх, хто це бачив. Така постава була їм дуже неприємна. І тоді імператор наказав тих людей прив'язати до стовпів і, обливши їх горючою рідиною, спалити. Кажуть, що в один день тисячі факелів із живих людей спалахнули у місті Римі, і навіть ті, які були далекі від християнства і переслідували, перейнялися жорстокістю імператора Нерона, бо бачили, що не через справедливість, а задля отої втіхи імператор дозволяв собі це. От, дорогі у Христі, сьогодні ми з вами згадуємо саме пам'ять отих святих апостолів верховних Петра і Павла, згадуємо все їхнє життя, а головне день їхньої кончини. Але також, дорогі у Христі, оці апостоли Петро і Павло, вони уособлюють у собі усіх першохристиянських мучеників, які віддали своє життя за Бога. Саме поняття мученик для нас є очевидно. Ми розуміємо, що це означає. Але в грецькій мові воно звучить як мартірос, що означає ісповідник віри, що означає той, який свідчить. І от саме найдосконаліше свідчення, яке могли принести оці люди, воно і було їхньою смертю, коли вони, навіть умираючи, продовжували славити Христа Бога, якщо не могли устами, то своїми жестами і своїм єством. І сьогодні, дорогі, вдивляючись у постать оцих святих, ми з вами так само беремо на себе оцю відповідальність бути ісповідниками віри. Тому що ми, які сьогодні пішли за Христом, хоч і не маємо якоїсь нагоди для мучеництва, маємо можливість в безкровний спосіб у якихось власних особистих відреченнях і відмовах продовжити оцю діяльність і службу апостольську, яку вони несли.
І, напевно, сьогодні це є такий виклик для нас з вами, чи ми в кожен час, в кожну трудність, в кожну перешкоду, в кожну тривогу вміємо оце ім'я Господнє згадувати і проображати себе оцим Хрестом Господнім. А врешті-решт, дорогі у Христі, ми з вами, які є послідовниками оцих апостолів, маємо з вами пам'ятати і розуміти, що те, що буде зв'язане на землі, буде і зв'язане на небі, і навпаки. І от саме, дорогі, ми з вами, які оцю владу сьогодні приймаємо від наших святих апостолів, повинні йти за нею, щоб рано чи пізно оце Царство Небесне осягнути і бути щасливими, як і вони. Бо смерть обов'язково всіх нас наздожене. Але те, як ми оцей світ покинемо, чи як апостоли, чи як погани, і буде означати, чи можемо ми на небі бути розв'язаними, вільними і щасливими. Амінь. Слава Ісусу Христу!